Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка четвертого грудня, і сьогодні у випуску ви побачите. Родині загиблого правоохоронця з Ямполя поліція придбала службову квартиру. Ямпільчани зможуть отримати допомогу на опалення від французьких благодійників. Які умови? Президент доручив укріпити прикордонні рубежі. Володимир Артюх про будівництво укріплень на кордонах Сумщини. Для родини загиблого правоохоронця Руслана Фараонова за кошти Національної поліції придбали двокімнатну службову квартиру. Про це повідомляє поліція Сумської області. Ключі дружині загиблого сьогодні вручив начальник головного управління Національної поліції в Сумській області Петро Токар, який відвідав Ямпільський та Середино-Будський територіальні підрозділи поліції. Крім того, він передав слідчим спеціалізований броньований автомобіль, який для поліції придбали зарубіжні партнери. Жителі Ямпільської громади можуть претендувати на отримання грошової допомоги на опалення від французьких благодійників. Як інформує Ямпільська селищна рада, гуманітарна організація «Актет» зараз реєструє бажаючих. Тип опалення приміщення значення немає, але важливо, щоб людина не отримувала субсидій та пільг. Крім того, буде перевірятися, чи дійсно житловий будинок використовується. Скористатись допомогою зможуть домогосподарства, де мешкають лише люди старші за шістдесят років, де проживає трьох і більше дітей, де є новонароджені діти до одного року, де проживають вагітні жінки, де проживають інваліди першої та другої груп. Також можуть претендувати рідні загиблих та поранених у ході бойових дій та батьки-одинаки. Щоб зареєструватися, потрібно звернутися до відділу соціального захисту населення Ямпільської селищної ради або до старост сільських населених пунктів. Реєстрація триватиме до восьмого грудня. У Шостці в дорожньо-транспортну пригоду потрапив автобус, що рухався до села Ображіївка. Д Т П сталося сьогодні близько восьмої години ранку. До лікарні потрапило шестеро людей. За попередньою інформацією правоохоронців, тридцятидев'ятирічний водій, керуючи автомобілем Volkswagen Polo, допустив зіткнення з автомобілем «Рута». Травми різного ступеня тяжкості отримали пасажири обох транспортних засобів. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження. двадцять дев'ятого листопада у боях з російськими окупантами загинув сорокавосьмирічний глухівчанин Андрій Волк. Про це інформує Глухівська міська рада. Трагедія сталася під Вугледаром. Рідні розповідають, що Андрій пішов до Т Ц К у перші дні повномасштабного вторгнення, але тоді його попросили почекати. Повістку отримав у травні цього року. У нього залишились син і донька. Поховають героя у Глухові найближчими днями.
На Сумщині посилять фортифікаційні споруди на кордоні. Таке доручення обласній військовій адміністрації дав голова держави. Президент Зеленський доручив наростити потужність оборонних рубежів вздовж кордону з Росією у Сумській області. Про це журналістам Суспільного заявив начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За його словами, така робота на теренах області вже триває.
Завдання були визначені ще на початку року, і цією серйозною задачею укріплення оборонних рубежів, побудовою і вдосконалення оборонних рубежів через додаткові фортифікаційні споруди, це взводні опорні пункти, ротні опорні пункти, це протитанкові рви. Цими завданнями займались практично весь рік. А зараз, отримавши додаткові завдання від президента Зеленського, приступили до їх виконання, тобто нарощуємо можливості щодо створення таких оборонних рубежів, які би ворог не подолав. І цими завданнями зараз займаються. Кожного дня практично працюють більше вісімдесяти одиниць техніки інженерної вздовж цього кордону Сумщини, це п'ятсот шістдесят кілометрів. Працюють особовий склад, трактористи, будівельники, за що ми їм дуже вдячні в цих умовах непростих безпекового середовища, кожен день обстріли, але військові прикривають ці роботи. Вони виконують ці завдання. Дуже вдячний їм. Ну і, до речі, до цього часу з різних бюджетів держави, обласного бюджету і місцевих бюджетів на оборонні питання стосовно покращення цих рубежів оборонних близько мільярда гривень.
Володимир Артюх зазначив, що завдяки допомозі місцевого бізнесу на прикордонні встановлюються камери відеоспостереження, які дозволяють постійно контролювати ситуацію.
Ну, я хотів би подякувати нашому бізнесу, будівельним підрозділам, які виділили техніку в найкоротший термін, причому сучасну техніку, яка ефективно може виконувати в найкоротший термін ці завдання по удосконаленню і побудові фортифікаційних споруд. Також цим же бізнесом сумським досить серйозна потужна підтримка по обладнанню прикордонної зони і камерами сучасними, відеокамерами спостереження, іншим технічним обладнанням, яке допомагає нам сьогодні підвищити ефективність захисту нашого кордону.
І наостанок про погоду. п'ятого грудня на півночі Сумщини погоду визначатиме поле підвищеного тиску. Хмарно з проясненнями без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус шість, мінус одинадцять, вдень мінус три, мінус вісім градусів Цельсію.